Якщо під Кропивницьким водіям доводиться долати небезпечні маршрути задля власного задоволення, то столичні керманичі роблять це щодня через бездіяльність дорожників. Південний міст щороку ремонтують уже впродовж десятиліття, а його наче нечиста сила знову обсипає гігантськими вибоїнами. А нещодавно посеред мосту навіть утворилася величезна діра і ледь не провалився в неї наш Володимир Карабан.
Південний міст розвалюється на очах. Такі коментарі разом з оцими фото з'явилися сьогодні зранку у мережі. Тож ми не могли оминути цю подію. Зараз на місці дізнаємося, що тут дійсно відбувається. На перший погляд тут справжній Армагеддон, провалля крізь естакаду аж до самого низу. Проте комунальники розказали нам, що це планові роботи із заміни ось таких от швів між плитами мосту.
Це міняються температурні шви. Вночі хлопці вирізали.
Ага.
Воно, ми, бачите, воно, воно старий він.
Угу.
А ми це вже роздовбали.
Ага.
Ну, подивіться на цей, подивіться, бачите все?
Ага.
Це що? Це все тече туди, і опора рушиться. А зараз міняють, воно нові лежать, будуть ставити нові. Робити ізоляцію і будуть укріпляти.
Загалом таких дірок на цьому мосту кілька. Ось ще одна, далі ще. Загалом ми нарахували п'ять штук, а отже п'ять швів, які планують замінити комунальники.
Дороги посипають солью, сіллю посипають. А сіль, що розрушає бетон. От маємо, що маємо.
І ото воно так роз'їдає, то ж...
Ну а як? Бетон розділо, ізоляція нарушилася, все. І починає протікати, і починає все, ржавчина їсти.
Цікаво, а що відбувається під ними? А от внизу ситуація доволі небезпечна. Приміром, ось тут стик знаходиться над острівцем безпеки. Територія огороджена, тут майже не ходять люди, тож нібито все спокійно. Але ось у цьому місці стик знаходиться просто над проїжджою частиною. І хоча територія теж огороджена від рикошету ось такого от шматка бетону, по вашій автівці, на жаль, ніхто не застрахований. До слова, скільки тут іще буде продовжуватись ремонт, не беруться казати навіть комунальники.
Як коли, смотря який бетон. Бачите, на тій опорі бетон сильніший, довше довбати.
Ну, а в принципі, ну плюс-мінус, так, щоб розуміти.
Не скажу, не знаю.
Але ми все одно з нетерпінням уже не перший рік чекаємо, коли Південний міст нарешті перестане бути будівельним майданчиком і стане справжньою естакадою європейського зразка.